Друге, що привертає нашу увагу, це те, як Господь зціляє цього сліпця. Він робить для більшості із нас незрозумілі дії. Він плює на глину, робить суміш і нею мастить очі сліпому і наказує вмитися у купелі Силоамській. Той іде туди, з вірою умивається і прозріває. Чи міг Господь зцілити цього сліпця одним тільки словом? Звичайно. Але ми бачимо, читаючи Святе Письмо і люблячи його, що Господь по-різному підходить до людського горя. Одних зціляє словом, інших зціляє доторком до своєї одежі, когось посилає до священників, а комусь, знаєте, як можна сказати, на сучасний манер, когось можна вилікувати словом, когось таблеткою, а комусь необхідне і хірургічне втручання. І Господь наш, як люблячий, люблячий Отець, знаючи нас, по-різному до нас підходить. Як кажуть святі отці Церкви Христової, оскільки люди різні і підхід Христа теж різний. Але чому саме так поступає Господь? Чи в цій суміші була якась чудотворна сила? Звичайно, ні. Але Господь робить це для того, щоб показати, що сила божественної благодаті можлива через матерію, через речовину. І сьогоднішнє євангельське зачало, ця розповідь нам підтверджує те, що коли ми шануємо святі чудотворні ікони або вшановуємо мощі святих, це не суперечить духу Євангелія. Згадаймо, до прикладу, як Господь зцілив хворого князя Едеського. Він послав йому обрус, таке полотно своїм зображенням, і той зцілився. Тобто допомога Божа може бути через навіть речовину.